Всім вітання. Коротше, знайшли отаку штуку на херсонських полях. Цікава така штукенція з двома камерами. Точно видно, що це з БПЛА. Але от з якого? Хто може підказати? Ось що тут написано. 24 року випуску. Назва GOGC 4. Є номер. Такий цікава така камерка. Значить, тут такі деталі. Рейні шев якийсь. Така штуковина. Скажу, що на наших полях дуже багато такого всякого є. Хто знає, напишіть в коменти. Також, друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, тому що різна дурня буває набирає стільки переглядів. А нам треба висвітлювати те, що відбувається в Україні. Тому, друзі, прошу, підписуйтесь на канал і разом до перемоги.